Всім привітики, я знову з вами Віка. Після цього, як я зробила от обзорчик, ну не обзорчик, а як ніби розказ про коробку і про сет з конем, з кобилою Зіркою і з лялькою Люсі ковбойкою, я зразу от тільки, от тільки що включила вже камеру і вже роблю це відео. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, ну все таке. І я все-таки вирішила, що я буду окремо робити на Барбі Люсі і окремо на коня. Ну, ви розумієте, моє почуття до конів переважило, і саме перше буде про коня. А Люсі посидить собі в стороночці, якщо я не проти. Надіюсь, ні. Е, так, зараз, зараз, бо в мене тут куча проводів. Ага, ось тут, бачите, шляпу щось видно. Е. Ну, і давайте. Динь-динь-динь-динь. Привіт. Кінь прискакав наш. Я весела до сих пір. У мене є. Якщо ви дивилися обзорчик на... Ну, не обзорчик, а як ніби... Я ще не назвала цього, бо я ще це відео не надіслала, але вже до цього часу мало надіслати. Ну, коротше, воно все рівно буде перше. Якщо ви дивилися відео з... про коробку і про все інше, що було з конем Барбі, Барбі з конем. Ну, коротше, це, напевно, буде писатися мій перший подарунок від Миколая. Мій перший подарунок від Миколая. Ось так. Та-дарам! Ось так. Ну, ви знаєте, цю, якщо ви дивилися, то ви знаєте цю коробку. По-перше, в мене нема білого коня. Тому що, знаєте, він був подряпаний, і це все казала мама, що ліпше би не було брати. Ага, і нагадаю вам, хто, напевно, не дивився і не хоче зараз дивитися, чи часу немає, то е, це мені подарував мій братик від Миколая. Е, ось. Дуже гарне в нього сідло, в неї. В неї зірочка у мене дуже прекрасна кобила з рісничками. Перша кобила з рісничками, яку я взагалі бачу. Е, в неї можна згинати руки, но... Чуєте, я ж не людина. Е, ноги можна згинати в всіх позах, всіх. Е, голову теж, ось бачите, отак можна зігнути. І я забула в прошлому відео показати, що в е, неї є ще відеречко. Вона може як ніби пити, розумієте, чи їсти там. Ось, до неї ще, от до самої кобили йде розчоска, і йде ця штучка.
Е, і оці штучки це для того, щоб запихати намисто. Це я вам покажу сьогодні, як запихати його, тільки на, на оцій штучці, бо я на цій ще не знаю. Я здогадаюся, я вам покажу. Я не буду роздягати цю верхню частину цієї кобилки, я тільки роздягну цю, тому що в мене просто розв'язалося все, я вчора просто зв'язувала, <laughs> я не казала на тому відео, але... Е, чого я так багато базікую? Давайте до роботи. Я знімлю і цей, і можна буде побачити більше всього різного. Ось так. Ось кобила сама по собі дуже гарна і гладенька. Але ж вона з пластику, але зроблена як реальна кобила. Бачите, цей животик, різні скули і ці всі штуки мені так подобаються. І це, кстати, дуже реалістично. Ми сьогодні використовуємо ці всі предмети, крім цього, я цього, напевно, відкладу. Оці всі предмети. І е, я покажу вам, як населяти тільки одну штучку. Ось. Ось так. Я поставлю це. Ні, не поставлю. Це так поставлю, але спочатку окремо. Тепер давай, давайте розглянемо саме тіло коня. Кінь складається з раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість окремих частин, які з'єднані воєдине. Ну, я гриву і це вже не рахую. Ну, грива все рівно і хвіст. Голова окремо. Бачите, бо вона рухається зараз. Зачекайте, бо тут зайде часом. Вот так. Можна сказати, що навіть тут вісім частин цього всього складеного разом, що це взагалі бомба. Кінь бомба, бомба просто. Кінь напівбомба. Я коли побачила, що мені дарують такого коня, я взагалі була в шокі. Разом з Люсі. Е, давайте коня посунемо, поки що я вам покажу. Кінь стій! От так. Е, це просто мощ, ця штука. Так, тепер це відділяємо. Дивіться, яке воно класне. Відсріблюється сідло. Воно важить, зараз вам скажу скільки, сорок грамів. Але це дуже багато для такого сідла. Його не порвати. Дуже важ-, важко його порвати, тому що, тому що нереально його порвати. З такими всіми прорізами, навіть з цим, що ноги пхати. Ну, коротше, все як в справжньому сідлі. Дуже гарно. Мені сподобалося.
Е, тепер давайте підемо до вуздечка. Вуздечко має такі штуки неспроста, тому що оце, ця штука верхня, де от, е, оці, ну, от вона, де вушка, вона під'єднана під ці, і тут є, і тут, бачите, вона під'єднана під ці дві штуки. Вуздечко не, не знімається, мене це дуже радує, тому що я не люблю, коли вуздечко знімається. Е, хвостик досить довгий, він волочиться по землі. Ножки, ай, зараз цей провод я заряджаю і знімаю. Е, куди? Ножки копитця білі, всіх. На всіх ногах, зараз вам відступлю. От, бачите, на всіх ногах, правду кажу. Е, в цього коника є ріснички. Я вам не можу дуже близько, або можу. Тільки чуть полудить, напевно, бо... <laughs> О! Так, от. Кінь має ріснички, сині очки, сині, сині очки. Всередині з зіркою. Напевно, бачите її чи ні? Зараз, зараз. Всередині з зіркою маєте бачити ріснички і ще помальовані тіні на всі мої е, ожидання, що в неї не будуть тіні, в неї оранжеві тіні. Мене це дуже порадувало. Ось це, зараз покажу вам. Бачите? А, копиця. Копиця білі. Ну, ось так він спереді. Один, отак вона спереді виглядає. Вушка. Ну, зараз покладу назад. А. Ой. Ось так. Ну, вуздечко є, це вся штуковина. А тепер давайте я причесу, причешу нашого коника. Я поки що знімлю, нам не треба цього всього. Ой! Чекайте, бо сідло полетіло. Давайте я вам розверну. Поставлю коня в зручну позу, щоб його причесати. І буду робити цю штуковину. Спочатку я його розчесу. Для того, щоб це зробити, просто треба розчесати. Якщо у вас є такий кінь, пишіть мені в коментах. І якщо хочете якусь пораду чи ще щось, я вивчила цього коня майже повністю. Тож якісь, якщо у вас є запитання, у вас є такий кінь і вам треба запитання, чи ви взагалі хочете до мене запитання, просто пишіть в коментах. Чи що я так знімаю, чи ще щось. Пишіть, я буду робити шоу таке. Ну, от я бачила Мілану Мірос і в багатьох таких, хто обзори на ляльок знімає. Вопрос-ответ. А в мене буде питання-відповідь. І от Ось так. <laughs> Так. Так, все, давайте перейдемо до коня. Ви його розчесуєте на гладкість. Я кажу на гладкість, на гладку, коротше. Ви проведете по гриві і відчуєте, що він гладенький. Так само ж і е, наш хвіст. Він, мабуть, був замотаний, цей хвіст дуже було. І от, все, відчуваю гладкість, все. Е, тепер я... Я не знаю, як я буду це робити, але я попробую. Так, зараз кінь ми його відсуваємо. От е, ця штучка і оця. Ви тримаєте ось тут. Ну, це, напевно, другу руку. Берете цю штучку, заселяєте на кінчик, да? Але кінчика мало. Всуваєте сюди і ось сюди. Тепер. Так. Беремо малесеньку прядь. Ну, це я така, моя мама каже так прядь. Засуваєте оце кільце. А, а, положимо, да. Бачите, навіть кінь підказав мені, що треба його положити. Ось так. Положи мене. Так, от так. І ось так. Суваєте сюди. Дивіться, стало ось таке, бачите? Стало ось таке. Ви не бачите, бачите. Сталося ось таке. Ось так. І ваш кінь вже має одну штучку. Це дуже просто. Просто треба бути уважним і не спішити. Я знімаю назад, тому що я не хочу прикрашати гриву поки що. Вона мені не потрібна, щоб вона була прикрашена, бо тому що вона відлітає, потім іще якісь штуковини. І мені не подобається, щоб дуже кінь був розчутканий. І це я так кажу. Ну, напевно, на цьому все з обзорчиком на коня. Зараз я тільки одіну назад сідло. Обзорчик на коня вийшов досить довгий. Ну, обзор на Барбі не буде меншим, напевно, або навіть більшим буде, тому що Барбі багато принадлежностей. І ще буде передягання Барбі теж. Може вийти і більше. Ну, ось так. Ай, мені вже лінь до кінця просто тягнути. Ну, ладно. Ось так.
Ось такий вийшов у нас обзорчик на коні, на кобилку із сета My Favorite Horse and Me. Кобилку зірочку. Нове відео зараз знову буде за секунду. Ми його знову будемо робити за секунду. Ось. Що ж, на цьому закінчимо. Ставте лайки, підписуйтеся, не підписуйтеся. І зараз буде нове відео. Пока!